Це овочеве господарство у тому ж Петровському. Завдяки сусідству з Києвом проблем з реалізацією продукції тут немає, але є гостра потреба в оборотних коштах. Це пов'язано з сезонністю аграрного бізнесу. Весною треба все засіяти, придбати пальне, добрива, а потім за усіма посівами доглядати. А урожай та живі кошти з'являться тільки восени. Тому аграрний сектор дуже сильно залежить від кредитів.
Середина дев'ятнадцятого століття. В Європі голод, сільське господарство у занепаді, аграріям потрібні кошти. У цей час мер невеличкого німецького міста Фрідріх Вільгельм Райфайзен впроваджує у життя концепцію кредитної спілки. Її мета – забезпечити фермерів позиками для придбання насіння та добрив. Райфайзенки ширяться Європою. В Україні ж перша спілка виникає у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому в селі Іванівці на Полтавщині. Іванівка, Миколаївська область. Тут же у наші дні виник ще один приклад ефективного співробітництва австрійського капіталу та українських аграріїв. Знайомтесь, Тахір Садрідінов. Сьогодні він директор та власник успішного овочевого господарства, яке може служити взірцем для багатьох його колег.
Я а, работаю в этом хозяйстве с девяносто первого года. Пришел сюда разнорабочим. Работал в овощеводческой бригаде. Мой отец был а, еще при Союзе в восемьдесят четвёртом году, был бригадиром овощеводческой бригады. Вот. Окончив школу, я пришел работать сюда. Вот. Так начиналась наша карьера в овощеводстве.
Усі ці поля колись належали колгоспу. У кінці дев'яностих землю розпаювали. Тахір з батьком та братами вирішили ризикнути, почали брати в оренду паї в односельчан. Сьогодні агрофірма Тахіра працює успішно, а тринадцять років тому в господарство потрібно було вдихнути життя.
Для начинания серьезного бизнеса всегда нужны были средства. Средства просить у кого-то, значит, ну, мы изначально думали, что этот подход неверный. У одного можно просить, второго просить, друзья, родственники, это все хорошо, но от поры до времени.
Допоміг тоді ще банк «Аваль», один із найбільших кредиторів агробізнесу в Україні. Саме завдяки цій фінустанові вдалося отримати гроші, пальне для двигуна агробізнесу. Однак, щоб весь механізм запрацював ефективно, потрібно було ще багато чого зробити. Зрошувальні канали тут залишили ще з радянських часів, однак, щоб ефективно господарювати на цій землі, всю систему потрібно було модернізувати.
Сегодня юг Украины считается самым рискованным земледелием. И поэтому употребление воды по верхнему поливу приводит много болезней и максимально большое использование этой воды. Капельный полив Сегодня эта методика израильская, которая на песках выращивают овоща и продукции.
Ця насосна станція – серце системи крапельного поливу. Однак поля мають такий ідеальний вигляд не тільки завдяки їй. Усі рослини майже однакового розміру. Секрет у ще одному технічному ноу-хау – барокамері.
Это место, где проращиваются семена. За очень короткое время создается для семян самое благоприятное, благоприятные условия. Что это позволяет? Это позволяет э, семя получить равно, равномерный всход.
Крапельна система поливу, відрегульований розмір рослин. У цій агрофірмі все прораховано. Як результат – стабільно високі урожаї. Але на цьому досягнення не закінчуються, адже продукцію потрібно десь зберігати.
А для того, чтобы мы были конкурентоспособными на Украине, нужно быть двенадцать месяцев в году на рынке. Круглый год овоща не растут. Вот эти дефицитные месяцы нужно, соответственно, иметь хранилище для того, чтобы завозили, с малыми потерями выходили, и своей собственной украинской а, производство товаром мы могли находиться у себя на рынке.
Сьогодні на околицях села Іванівці величезні сховища з фреоновими та газовими холодильними камерами. Вони вміщують сотні тонн продукції. Як сховища, так і парк сучасної техніки потребують значних інвестицій. Навіть успішному господарству важко подужати такі витрати. Тож без підтримки банку ніяк не обійтись. Але ж і фінансисти сьогодні ретельно перевіряють позичальників.
Да, процедура очень сложная, процедура очень а, дотошная, так скажу, но она правильная. Потому что если бизнес, если твое дело, оно оправдывает средства, та сторона, твои партнеры финансовые, они видят это и идут тебе навстречу. Соответственно, если ты соответствуешь их параметрам, ты получаешь деньги.
Это обязательный клиент, который нормально обслуживает кредитные средства. И я думаю, что наше сотрудничество является взаимовыгодным. У нас существует целый ряд партнерских программ, которые позволяют сегодня аграриям активно развивать свой бизнес и модернизировать ту базу, которая у них имеется для достижения тех результатов, которые они сами перед собой ставят. Мы выступаем надежными партнерами наших предпринимателей, которые работают в аграрном секторе.
Кожний етап виробництва у господарстві прораховано, всі ризики мінімізовані. Тож усе виглядає як добре відлагоджений механізм. Землю, у яку вкладені гроші, видно одразу, однак самих інвестицій замало. Потрібен ще й справжній хазяїн.
Бывало года, когда <laughs> здесь были одни бурьяны. Сегодня вы видите, как земля отдает, когда человек трудится. Любовь до земли. Самая главная гордость наша. Вот, в принципе, и все.